Доброго дня, малята! На вулиці гаряче літо, і воно дуже багато на різні солодощі, на різні смаколики, фрукти, овочі, ягоди. І найбільша ягода – це кавун. Давайте сьогодні з вами зробимо з пластиліну скибочку кавуна. Для цього нам потрібно пластилін, стека та дощечка. Давайте почнемо роботу. Всі ви знаєте, що кавун має в собі скибочки червоний, зелений, білий та чорний кольори. М'якіть наша буде червоного кольору. Давайте з вами розімнемо і пальчиком будемо його ось так розплющувати. Нам потрібно зробити трикутну форму. Для цього ми будемо брати стеку. Дивіться, ось таким чином ми будемо краєчки відрізати. Ось так. Ось така скибочка в нас буде. Далі ми з вами беремо чорний колір. Чорного кольору у нас зернятка в нашого кавуна. Невеличкі шматочки відриваємо, пальчиками розкочуємо і ліпимо. Ось так. Так, далі ми візьмемо білий колір. Це в нас невеличка ділянка, невеличка у нашого кавуна. Ми розкочуємо ковбаску, як ми вже вміємо. І кріпимо ось так. Дивіться. І далі у нас іде скоринка кавуна зеленого кольору. Також відщіпуємо трошки, розкочуємо.
Це завелика трошки. Можемо долоньками або на дощечці, як вам буде удобно. Пальчиками придавлюємо трошки, робимо ширшою і прикладаємо ось таким чином. Зайве відрізаємо і ось так робимо. Ось така в мене вийшла скибочка кавуна. Спробуйте і ви, малята, зробити. Чекаю фото ваших робіт.